Доброго дня. Загальний розклад. Яка правда вам відкриється? А що ви вийшли переможцем? Жінка, королева мечів, на даний момент вищий суд відбувся саме по відношенню до ситуації. Що відбулося? Дана жінка негативно впливала на ваше особисте життя. Не бажала, щоб ви в стосунках з якимсь чоловіком досягнули позитивного результату. З яким ви взаємодіяли. Говорять, ви перемогли по відношенню до даної ситуації. Дана жінка знаходиться в трансформації. Вищі сили відправили її відносно особистого життя і загалом в вашому житті безпосередньо стосується жінки. Ну, якщо ви чоловік, то і в вашому житті. Якщо в стосунках з жінкою, загалом в особистому житті у вас відбуваються негаразди, ви кохаєте жінку. Саме от в стосунках, де ви кохаєте жінку, безпосередньо от сигніфікація. Якщо от ви чоловік і дивитесь даний розклад, то ви кохаєте жінку, і в стосунках з даною жінкою відбулися якісь негативні події. Тобто ви навіть і не розумієте, чому саме на даний момент. Говорять, тому що був негативний вплив з боку жінки, королеви мечів, самотньої жінки, жінка, з якою ви спілкуєтеся, яка невдоволена спілкуванням, взаємодією саме з вами в тому ракурсі, вона бажала змін в стосунках з вами, але не досягнула. І тоді негативними маніпуляціями ваш бік забажала змінити ситуацію в стосунках з жінкою, яку ви кохаєте. На даний момент говорять, що от жінка, яку ви кохаєте, зверталася до вищих сил допомогти змінити саме дану ситуацію. Ну, тому що або було, були перечуття, або вона мала реально інформацію про те, що є негативні маніпуляції на ваші стосунки. Вищий суд відбувся саме по відношенню до даної жінки. Якщо ви чоловік, то ви можете безпосередньо розуміти, що по відношенню до вашого особистого життя ви, ваша пара вийшла переможцем. Ну, вона бажала маніпулювати, вводити жінку саме в негативний емоційний стан, ну, на даний момент вона знаходиться в нерозумінні. Да, ваша жінка, яку ви кохаєте, мала інформацію, що на благополуччя і достаток у ваших стосунках є негативні маніпуляції, магічні негативні маніпуляції. І вона протистояла, зверталася до вищих сил за допомогою. І це й дало вам можливості досягнути або дасть вам можливості на покращення ситуації в ваших стосунках.
Да, досягнення благополуччя і достатку, і з часом ви будете досягати вже результату. Відкриваються шляхи до благополуччя і достатку в ваших стосунках, в вашій родині. Ну, в кожного своя ситуація. Якщо ви кохаєте дану жінку і бажаєте одруження, бажаєте активного прояву, але у вас були закриті шляхи. Магічні маніпуляції, корення, залежність, тобто ваші стосунки, вона бажала керувати самою ситуацією, але не досягнула. Ну, на даний момент знаходиться в нерозумінні, чого саме. Тому що вищі сили. Тут був трикутник. Дана жінка негативно впливала. Вищі сили надають вам шанс. На даний момент надається вам інформація, чітке розуміння. Рухайтесь до благополуччя і достатку. Тільки будьте мудрими по відношенню до ситуації. Якщо вам надається шанс на щастя, благополуччя і достаток, так працюйте і кохайте. І у вас буде все добре.